Слава Україні! З вами Володя. Ви на каналі KALUSH TRANS. Починаємо нове відео. Перед тим, як відео почнемо, хотів вас попросити підписатися на канал, тому що, як би там не було, цього року треба зробити 50 тисяч. У нас є поки що 24. А буде 50, то буде капець як круто. Тому підпишіться, будь ласка. Ми з Волтером сьогодні приїхали на роботу. Так, Волтеряк, ти мій пес. Ти знаєш, що тебе люди люблять. Чекай, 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 тебе ще не зачіпав. Ходи. На дворі мороз. Тому Волтер не сильно хоче вилізати з тепленького рама. Але треба. А що сьогодні роблю? Сьогодні буду працювати на Amazon. Тому їду, зараз треба завести трак. І маю їхати в Палатайн зачіпати трейлер. Подивимося, що нам сьогодні Amazon цікаво скаже. Тому що Amazon така штука. Деколи прикольно, деколи не дуже. Антифріз є, нікуди не втік. Тут недавно ми все поміняли, тому, в принципі, все має бути добре. Ось такі колеса в болоті. Тут як мокро, це капець. В минулій серії ви бачили. Зараз добре, хоч трохи є мороз. Тут вже болота нема. Машина зможе бути трохи чистіша. Так, ну що, подивимося, як він зараз заведеться. Пару днів не заводився. Є. Сьогодні працюю на Амазоні. Зараз вже роблю пікап другого трейлера. Для тим, кому цікаво, як виглядає Амазон зсередини. Воно отак. Тут зараз у Вісконсині, біля Мілуокі, недалеко Сасекс, Вісконсин. То воно тут все так спокійно, а от в Чикаго, там, коли заїжджаєш, там капець, скільки людей, скільки то все відбувається. Так, доїхав я до Чикаго. Таке отут нічне Чикаго. Нема хмарочосів. Тут такий околиця досить чорненька. Цісеро і Division. Хто в Чикаго живе, той знає. Але нічого, нормально, Амазон раз тут тримає свій warehouse, значить, <laughs> зона безпечна. Тут трошки лишилося, вже їду майже годину по світофорах. Але вже доїжджаю, десь тут вже має бути Амазон. От є Амазон, вон там пише Амазон, тут пише Truck Entrance. Так що ми приїхали нормально.
Зараз цей гружений трейлер маю тут драпнути і взяти звідси пустий. Що вже буде гружений, не знаю, здається, пустий мав би бути. Має вертатися чекав. Скоріше не чекав вже Вісконсин. Вчора переночував тут на Амазоні, зараз виїжджаю звідси. Чи не їхав додому, вони мене там протримали до пів другої години, півдругої. Через те, що не було пустого трейлера, то півдругої вони вже мені дали їхати. Інакше, якщо б я поїхав скорше, то вони мене могли не заплатити за той вантаж. А так, коротше, нормально. Єдиний мінус, що просидів там до пізна. То вже не сильно хотів кудись їхати, собі переночував там десь зранку, зараз ще спокійно. По дню, можна сказати, буду їхати додому. Можна було лишатися сьогодні ще раз, ще тут чекати якийсь вантаж. Чекати якийсь вантаж, кудись їхати, але ще треба сьогодні буде трошки зайнятися ремонтами і, можливо, треба буде поїхати на пікап для інших водіїв. Тому вигідніше поїхати на ярду, ніж тут сидіти. Так, тут автобус нам постійно не дає нормально їхати. Що, куди я зараз доїхав? Це місце називається Six Corners. Так само досить відоме місце, напевно, воно відоме таке для тих людей, які тут живуть, через те, що тут перехрестя з шістьма кутами. І так воно і називається Six Corners. Тут пересікаються не дві великі вулиці, а три великі вулиці. Так, колись пам'ятаю, від цього можна було місце орієнтуватися. Там когось питаєш, як кудись доїхати, там говорять тобі, там на Six Corners треба повернути на Мілуокі, або на Ірвінг Парк, або ще кудись, або кажуть, там біля Six Corners недалеко цей магазин. І ти вже приблизно розумієш, в який бік тобі треба рухатися. Так що така маленька була сьогодні екскурсія по Чикаго. Зараз вже доїжджаю до хайвею. І далі вже все те саме, що було раніше. Тепер я вже знову в Чикаго. Лише машину поміняв. Зараз така ситуація там. Диспетчер взяв вантаж для водія, але водій не зміг вчасно приїхати на пікап, тому що ще не повернувся з відпочинку. Ну, він вже повернувся, лише якраз не встигав на appointment, бо там Така тут дорога в цьому Чикаго, що хочеться спитати, куди ці гроші йдуть з податків. Взяли цей вантаж, і водій не встигав на пікап, то я вирішив, ну як вирішив, треба було просто їхати, тому що інакше ми би пропустили appointment і були б ризики, що нас би не завантажили. Тому виїхав я на пікап, зараз водій туди приїде вже своєю легковою машиною. А я його машину заберу, поїду на ярду. Ну і так. Але їздимо зараз Фредиком. Фредик набагато тихша машина, ніж Volvo. Багато разів це говорю. І комфортніше. Лише по цих ямах це я не знаю, чи то Фредик такий, чи то ями настільки погані, тому що ще зранку тут їздив Volvo, то вроді аж так воно, аж так погано все не було, як зараз. Не знаю, що помінялося, але <laughs> я від цього Чикаго в шоці. Сьогодні цілий день ці якісь такі рухи. Зранку з Чикаго приїхав, поїхав на шапу, потім поїхав на пікап для водія. Зараз зробив вже другий пікап для другого водія. І вже 5:30 година вже. 5:30 година, і тільки тепер вертаюся зараз фрейтлайнером на ярд. І то ще не кінець, тому що зараз ще їду все рівно на шапу. Там ще треба зараз запчастини якісь привезти. Коротше, і сьогодні цілий день роботи. Так що темна ніч, 8 година вечора. Ми тут забрали трак з шапи, і щось почало пищати. То зараз вернулись на шапу з водієм, зараз будемо шукати, в чому проблема. Тому що так далеко не поїдеш. О, основний механік, який буде зараз робити діагностику. Та він не тормозить, бач? Їдь, їдь. Їдь, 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 їдь.
Ну що, зараз основне буде тема відео. Наша Каскадія, яку ми привезли ще в минулому році з Техасу. І зараз буду давати відповіді на всі питання, тому що дуже було багато питань. І, в принципі, я і спеціально в минулому відео не говорив, що скільки коштувало, для того, щоб було зараз про що поговорити. Основне питання, який це рік і скільки коштувала ця машина. Рік 20-й. 20-го року така Каскадія. Заплатив я за неї на аукціоні 27 з половиною, плюс перегонка, плюс ремонт. На даний момент ця машина мені коштує трошки більше 30 тисяч доларів. 20-й рік, ну і ще основне питання, багато людей питали, скільки коштувало, який пробіг. Пробіг тут 620 тисяч миль. Зразу трошки тут холодно, то буду ховатися від вітру і морозу. Відповіді на такі питання, що для чого купляти машину з пробігом 600 тисяч миль, тут недавно мені писав один хлопець в коментарях. Дивіться, скільки позабивалося шурупів. То все десь відносно недавно. Що це за стара машина, за великий пробіг. Я з вами частково згідний, частково ні. Все залежить від того, як машина обслуговувалась, чи вона взагалі обслуговувалась, що робилося, що ні. Тому дуже багато залежить так само від мотогодин. Тут на цей пробіг 620 тисяч миль, чи 620, 630, ну це не так важливо. 600 з чимось тисяч миль, 16 тисяч мотогодин. Це навіть дуже непогано, тому що я, наприклад, бачив багато траків, які продавались на аукціоні з пробігом 400 тисяч миль. І люди на мотогодини не дивляться, а там було 30 тисяч мотогодин. От така от історія. Так що, напевно, важливіше в машині, в траках. Нема різниці, чи це Каскадія буде, чи це буде Volvo. Важливіше мотогодини, ніж пробіг. Така в мене теорія, і наскільки показує практика, в мене вже 7 машин, то воно так і працює. Мотогодини більше вирішують, ніж вирішують Маляш. Зараз коротко, що ми робили в цій машині після того, як я її пригнав. Передивилися всю ходову, заварили тут кусок рами, його тут було чогось бракувало. Бачите, як зробили гарно. Навіть не видно, що тут щось, ну, видно, але коли ти знаєш, що тут щось таке. А коли машина буде в роботі, то навіть ніхто на це звертати увагу не буде. Але ця штучка важлива, добре, що зробили все правильно і гарно. Перебрали ходову, поміняли. Зараз покажу, зараз відкрию капот, зараз покажу, що тут робилося. По ходовій поміняли бушинги на ресорах. Перевірили кінпини, тут все нормально. Поміняли бушинги кабіни, тому що щоб воно нормально не трясло, не кидало машиною. Поміняли тут резинки, які прокладки, які тут трошки текло масло було з-під інжекторів. Ну, повністю обслуговування заміни моторних мастил. Все це все зробили, всі фільтра поміняли, кабінний фільтр поміняли. Що ще? Тут так само поміняли ці прокладки з цього боку. Ну і все. Так, якщо розібратися, ніби роботи зробили багато, але вся робота така досить-досить дрібна. Тобто нічого такого глобального, серйозного тут не було. Абсолютно. Оцей кран теж поміняли, там, де, ну, так якби шукали, де тікає повітря, щоб не було ніяких потім проблем на дорозі. Тут поміняли цей кран рівня кабіни. Ну і так. А що лишилось? Поміняю колеса ще задні, передні колеса добрі. Бріджстоуни стоять, ще там досить нормальний цей. Тому з колесами вже тільки поміняються ці задні колеса. І все. Далі машинка досить-досить непогана, я в принципі задоволений покупкою. Ну і зараз шукаю водія на цю машину. Якщо є бажаючі, будь ласка, телефонуйте 312-593-8660. Машина готова до роботи. Виїжджає хоч в понеділок, тому що сьогодні субота. І все. Бажано, щоб водій був з досвідом, тому, будь ласка, телефонуйте 312-593-8660. Каскадія на вас чекає. Після робочого дня вечором поїхали біля церкви в Річмонді. Сьогодні у нас тут такий відбувається фестиваль коляда. Зібралось багато людей, зробили таку святкову атмосферу.
І колядують. Всередині колядують. Дуже гарно, зараз зайду всередину, вам теж покажу. Так почав тут з вулиці, для того, щоб ви відчули атмосферу, як це все гарно відбувається. Так, тепер ми зайшли всередину. Тут люди споживають їжу.
Оплески всім ведучим, організаторам, Оплески!
Там продається їда. Тут зараз має вийти Ірина Федишин, буде допомагати колядувати нам.
Христос рождається. Можливість є, щоб ми спільно поколядували в рамках Коляда в Річмонді.
Так що така тут святкова атмосфера. Коротше, ми тут колядуємо. Ззаді Ірина Федишин.
Плечима автомат, закрий мене у день Різдва.
Матвій любить займатися аірсофтом. То я тут з ним приїхав сьогодні трошки постріляти. Збираю свій equipment, маю автомат. Десь там ще має бути мій автомат. І тут вояка справжній. І там іде тут, можна сказати, справжня війна, лише кульками пластмасовими. Зараз трошки познімаю всередині, як це все виглядає. Маємо тут такі якісь автомати, копії. Це ходить рефері. Тут хлопці ховаються, йде перестрілка. Дві команди. Одна там, одна тут. А? Ось так це все виглядає. Будемо готові, якщо треба буде перестрілку робити. З жовтими лініями. Це наша команда. Тут хтось наших всіх лупить. <laughs> Ну що, багато, багато мертвих. Тут діти є. Вікових нема тут обмежень. Як діти йдуть такі 8 років, так і такі старі хлопи, як я, 45. Так. Розчищаємо приміщення. Там сидить один, будемо зараз його лупити. Так.
Ага. Пішли по стінах лупити. <laughs> Добре, смішно. Попали мені в голову зараз. Так воно виглядає. Як справжнє воєнне світло. Сьогодні такий гарний зимовий день, сніг, холодно, мороз. І сьогодні свято Йордана. Зранку були в церкві, посвятили воду. І тепер йдемо до роботи. Так що вітаю всіх з Йорданом. На цьому закінчую відео. Дякую вам, що підписуєтесь на канал, дякую, що мене дивитесь. Донатьте на ЗСУ. Все буде добре, Україна переможе. Слава Україні, всім пока.